Доброго дня! Що спільного між партнером, який переслідує вас телефонними дзвінками, хоче бути з вами нон-стоп 24 на 7 на 365, який питає, коли ти йдеш, коли ти прийдеш, де ти, з ким ти, чому ти і чому мене там немає, чому ти мене з собою не береш, між тим партнером, який каже: Господи, лиши мене в спокою, дай мені спокій, дай мені спокій, дай мені побути самому, будь ласка, дайте мені можливість бути усамітнитися, не рухайте мене, не переслідуйте мене. І між тими, які біжать, якщо їх кидають, втікають, якщо за ними гоняться, якщо в яких 7 п'ятниць на тижні, які не знають, чи вони хочуть бути самі, чи не хочуть бути самі, чи той партнер потрібний 224 на 7 на 365, чи взагалі не потрібний. В них спільне є одне – страх самотності. При всіх тих різних проявах страх самотності – це те, що їх об'єднує. І прив'язаність, яка сформувалася в дитинстві неправильним чином. Дивіться відео.